Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дуже хороший випуск, тому що є хороша новина. Російські загарбники визнали свою абсолютну поразку, хоча ні, навіть не поразку, а розгром на Харківщині.
Что произошло не так под Балаклеей, под Изюмом?
Не очень понятно, что происходит.
Что начались наши поражения.
Да, конечно, разгром, ну, отход под Изюмом.
Надавала по шапке второй армии мира.
Украинцы празднуют, отмечают победу.
С праздником!
На цьому тлі у звичайних росіян розвивається психоз, і вони пишуть коментарі пропагандистам про те, що треба терміново виганяти Путіна. А пропагандисти це на всю Росію цитують.
С психозом, это совсем у некоторых, но я понимаю, что он есть.
Снесите немедленно Министерство обороны, выгоните всех генералов, уберите Путина с власти.
Але панікувати росіянам не варто. Тим паче, що російські солдати, які загинули на Харківщині, не панікують.
Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Я не собираюсь там вдаваться в панику.
Не знаю, я вот как бы не паникую.
Ну, подумаєш, загинуло багато російських солдатів, вони втратили величезну кількість техніки або просто віддали її Збройним силам України, загубили велику кількість боєприпасів, є іще чимало полонених, але це ж точно не привід панікувати, тим паче, що нічого не відбулося.
Ничего сверхъестественного, опять же, не произошло.
Но это никак не повлияет.
Но это ничего не значит.
Ничего страшного не происходит.
Я знаю, що деякі з вас не підписані на мій канал, хоча дивляться мої випуски. Будь ласка, виправте це та підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Це дуже важливо, тому що будь-яка ваша активність допомагає цьому відео набирати якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо спілкуватися про історичну подію, про те, як абсолютно нічого не сталося на Харківщині. І щоби краще розуміти ситуацію, давайте із вами подивимося на мапу бойових дій протягом останнього тижня. Ви ще майте на увазі, що вона відображає не усю ситуацію, і зараз Збройні сили України іще більше просунулись уперед, аніж ви побачите.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Збройні сили України проводять блискучу операцію по звільненню наших територій. Російські війська розбиті на Харківщині. Вони хаотично звідти зараз тікають. І саме тому російське міністерство війни, яке мовчало усі ці дні, було змушене учора вийти із заявою про буквально капітуляцію.
Російських військ на Харківщині.
Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении.
Давайте я одразу перекладу. Це вже знайомий вам той самий шаг доброї волі.
В качестве шага доброй воли.
Шаг доброй воли.
В качестве шага доброй воли.
Это шаг доброй воли.
С этой целью в течение 3 суток проведена операция по свертыванию и организованной переброске Изюмско-Балаклейской группировки войск на территорию Донецкой Народной Республики.
Просто тепер свою поразку росіяни називають перегрупуванням. Це ж, звісно, було у них у планах. Вони саме це і планували робити, і нічого незвичайного у цьому немає. Просто російські війська виявилися розбитими на Харківщині, але це також 100% за планом Збройних сил України. Але мені цікаве інше. От вони кажуть, що вони планово виводили свої війська, щоби перегрупуватися. Але що це тоді виходить? Російські пропагандисти росіянам усі ці дні брехали, коли казали, що ні, ніхто не тікає, навпаки, Росія стягує на Харківщину начебто свої резерви.
Между тем, российские войска действительно массово прибывают в район ведения боевых действий.
Те силы, которые, значит, идут на помощь, они закрепятся.
Российские резервы сюда прибывают намного быстрее, чем украинские.
Ніколи такого не було і ось знову. Але іще більш показовою є реакція Владіміра Путіна на розгром його військ на Харківщині. Путін ніяк абсолютно це не коментує. Навпаки, він учора відкривав оглядове колесо у Москві і вітав усіх зі святом.
Конечно, в Европе такого нет. Сердечно поздравляю москвичей, да и всю Россию с праздником.
Поки російські солдати масово дохнуть за Путіна, сам Путін святкує. Мовчав, до речі, і чомусь Шойгу, міністр війни Російської Федерації. І його остання заява була іще близько тижня тому про те, як Росія бере участь у армійських іграх і встановлює якісь там чергові світові рекорди, які, як бачите, на практиці абсолютно їм не допомагають.
Проходили армейские международные игры. Установлено 20 мировых рекордов, 10 из них принадлежат российской сборной.
Власне, із Путіним та Шойгу усе абсолютно ясно. Їм просто плювати на те гарматне м'ясо, яке вони відправляють помирати на територію України. Але давайте іще повернемося із вами до теми російських пропагандистів. Як вони просто от в очі брехали росіянам усі ці дні. Вони спочатку розповідали, що ситуація під контролем, що російські війська героїчно тримають оборону та не збираються тікати.
Наши парни бравые никуда не убежали.
И остановили наступление.
А потім якось так сталося, взагалі незрозуміло, як російські солдати таки побігли до себе назад на Росію. Ну, ті, які принаймні вижили.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
Бойцы Росгвардии организованно вышли из города.
Россия здесь навсегда.
Росіяни, як завжди, надурили самі себе. Вони самі потрапили у полон своєї пропаганди, тому що самі повірили у те, що у них начебто усе під контролем, начебто у них усе гаразд йде за планом, а потім такі: "Ой, а як так вийшло, що Збройні сили України зайшли у Балаклію?"
Я, если честно, я очень сильно удивился тому, что вот взяли Балаклею.
Ответов нет, и мы ищем их сейчас вместе с вами.
Проте ви не подумайте, що це якась там поразка, чи це якийсь розгром росіян, що це ганьба для них. Ні. Насправді усе відбувалося чітко так само, як росіяни й хотіли. Це не втеча була, а просто вони тактично віддавали території, або це була така собі мобільна оборона.
Мы отдали тактически территории.
Нормальным русским языком или военным это называется мобильная оборона. Что такое мобильная оборона?
І взагалі від того, що російські солдати померли у великій кількості, потрапили у полон та втекли, Росія тільки виграє. Послухайте Рамзана Кадирова, він же брехати не буде.
То, что ушли оттуда, отдали там несколько там городов, сел, это тоже, да, в этом тоже есть свой плюс, да.
Генерал Тікток військ усе пояснив, просто ми з вами не розуміємо, що, тікаючи із Харківщини, росіяни просто так наступають на Одесу.
И мы в ближайшем будущем, да, зайдем, да, до Одессы, да.
Мы географию не учили. Не знаем.
Це приблизно так само, як тоді, коли росіяни тікали із Київщини, і одночасно Кадиров таким чином брав Київ.
И потом дальше заберем Киев и все остальные города.
Мені особисто дуже подобається, як росіяни скиглять і усвідомлюють, що вони зазнали поразки та повного розгрому на Харківщині. І дуже цікаво спостерігати за змінами їхньої загальної риторики. То вони на самому початку вторгнення і перед ним казали, що вся Україна буде захоплена за 2 дні, і Київ також вони захоплять за день або за два. А тепер вони сидять у себе на ефірах сумні і ставлять собі питання, яким же чином Україна хоче їх перемогти.
Возьмем Киев!
Главную нашу тему, вот, которая у нас обозначена в подзаголовке, как они хотят нас победить.
Усе тому, що росіяни живуть у вигаданому світі своєї пропаганди, а потім, коли зустрічаються із реальністю, то стає боляче. Виявляється, реальність геть не така, як розповідав Соловйов.
Но в то же время есть объективная реальность. И объективная реальность, прямо скажем, она очень тяжелая.
Виявляється, у реальності Україна не тільки не капітулює, а й навпаки громить російські війська. Виявляється, Збройні сили України дуже сильні та потужні, а українське суспільство набагато краще за російське.
Наше общество от украинского отличается очень немного, и я тебе скажу честно, не в лучшую сторону.
Проте росіяни сподіваються, що у них усе одно усе буде добре, і кажуть, що навіть не сумніваються у цьому, правда, із сумнівами у голосі.
Все будет хорошо, в этом нет совершенно сомнений.
Можна впевнено казати, що моральний бойовий дух росіян зараз дуже сильно зламано завдяки успіхам Збройних сил України. І російські загарбники замість розповідей про взяття Києва просто питають, а де ж їм очікувати нового удару, і що ж із ними буде далі, і не сподіваються на щось хороше.
Я думаю, мы еще там получим такую порцию.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
Збройні сили України та кожен, хто сьогодні захищає Україну, великі молодці. Великий молодець також і увесь український народ, який сьогодні як один працює на перемогу. Але не забувайте, друзі, якою ціною нам ця перемога дається, що за кожен метр звільненої української землі наші воїни платять власною кров'ю. І пам'ятайте також про те, що війна іще не закінчилася. Попереду у нас іще багато і багато роботи, тому не збавляємо обертів, допомагаємо нашому війську, і Збройні сили України іще покажуть відмінний результат. Вони виб'ють російських загарбників із усієї нашої території та приведуть нарешті нас до перемоги.